Очі Божі завжди над тобою, як у тебе прекрасне життя, щастя лється безмежно рікою, як безхмарне твоє майбуття. Це Господь добрі дні посилає, береже, захищає твій край, справи рук твоїх благословляє, Божі очі вгорі пам'ятай. Очі Божі завжди над тобою, і тоді, коли горе прийде, затуманиться погляд сльозою, серце друга в біді не знайде, за життям він твоїм наглядає, не залишить самого в біді. Він всі сльози скорботи всі знає, Божі очі сумують тобі. Очі Божі завжди над тобою, мить як мрійна серце твоє, кличе світ твою душу з собою, ворог сіє насіння своє. Від людей можеш ти заховатись, заховати людину святу, можеш гроші лише насипатись, Бог же бачить неправду всюду. Очі Божі завжди над тобою, як сказав ти, що Бога нема, грішним світом пішов за юрбою, ще віддав вічний скарб задарма. Небо вільне життя він вітає, смерть ховайся, Христа стоїть. Бог на суд тебе вже закликає, Божі очі ти глянеш Очі Божі завжди над тобою.
Вітаю, дорогі брати і сестри! Ще один день нашого життя добігає до кінця. Господь дав можливість нам прожити цей день, оберігав нас, зберігав. І сьогодні є у нас кожного ця добра нагода подякувати, що Господь благословив цей день. Він був з нами, Він був поруч, Він нас провів. Перед нами ніч, перед нами наступний день, перед нами все життя. І часто здається, що ось це життя перед нами невідоме, незрозуміле. Ми не знаємо, що нас чекає, і ось ми вступаємо в цей день, ніби темрява, ніби вночі ми робимо крок, ми не бачимо навіть, куди ми ступаємо. Інколи нам здається щось так наше життя. Ось ця невідомість, те, що перед нами, ми не знаємо. Воно як темрява застеляє наші очі, і ми йдемо ось цю невідомість. Але коли ми читаємо Слово Боже, воно говорить нам, що наше життя, життя віруючих людей, воно не має таким бути, воно не повинно бути, ми не живемо в темряві. І Ісус Христос дав нам такі цінні слова, цінну обітницю. В Євангелії від Івана, 8 розділ, 12 вірш ми читаємо слова. І знову Ісус промовляв до них, кажучи: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». Ісус Христос пообіцяв, що хто слідує за Ним, хто є Його послідовником, той не ходить в темряві, той має світло життя. Його життя сповнене світлом. Він бачить свій шлях, він бачить свою дорогу, він бачить, куди він іде, і його життя наповнюється змістом. Кожен з нас, ми часто думаємо, що ми живемо якимось унікальним життям. Наші проблеми, які ми переживаємо, які зустрічаються нам на шляху, вони тільки у нас такі. Ми особливо переживаємо якісь особливі труднощі, які ніхто не знає і не розуміє. Але істина в тому, що Ісус Христос, прийшовши на землю, Він прожив життя людини, як таке життя, як ми проживаємо. Він переживав всі ті самі труднощі, всі ті самі проблеми, всі ті самі болі.
нерозуміння інших людей. Різні, різні ситуації в його житті були, і ми, в нашому житті воно фактично все те саме повторяється. І тому, коли Ісус говорить «слідуй за мною», це означає, що Він уже пройшов цей шлях, а ми йдемо слідом за Ним. Ми не є якимись першовідкривачами, ми не є тими, хто проходимо перші, але є той, хто пройшов перед нами. І цей шлях – це шлях віри, шлях слідування за Господом, шлях правди, шлях життя. Ось цей шлях уже для нас проложив Ісус Христос. І це шлях, коли ми ходимо в світлі Його, коли ми йдемо до вічних небес, до слави Його. Цей шлях проложив Ісус Христос. Сьогодні нам не треба хвилюватись і треба переживати, що ми ось проживаємо ось це життя в невідомості, життя у темряві. Ні. Господь для нас відкриває і дає можливість прожити життя в світлі. Життя, коли наше життя наповнене ціллю, змістом, розумінням того, що стається навколо нас. У світлі вічності, у світлі правди, у світлі Євангелії, у світлі того, що Христос для нас зробив. Коли ми знаємо справжню цінність нашого життя, в чому наша цінність? Довіритись Господу і слідувати за Ним, слухатись Його заповідей, постанов, дати, щоб Дух Святий керував нами, нашим життям. Ось це значить ходити в світлі, слідувати за Ісусом Христом, іти вслід за Ним, тобто наслідувати Його, повторяти, вчитися і робити так, як Він робив, виконувати Його заповіді. Нехай Господь благословить, щоб і завтрашній день, звичайно, незнаний, незрозумілий, ми не можемо наперед передбачити, що нас чекає, але нехай цей день буде наповнений світлом Господнім. Нехай Господь просвітить наш розум, наше серце, наші очі духовні, щоб ми, слідуючи за Ним, йшли до вічної мети, йшли, знаючи, що наше життя є уже в Його руках, в Господніх руках. Він є наш Спаситель, Він викупив нас, ми дорого куплені, ми є Його власністю, і Він піклується про нас. І нехай це наповнює нас спокоєм, наповнює миром, наповнює вдячністю нашому Господу. Нехай буде слава, хвала і подяка. Ми йому будемо молитись і поклонятись, і просити, щоб Він провів нас і завтрашній день, і все наше життя. Йому слава навіки. Амінь.